Так, друзі, всім привіт! Хочу розказати про ремонт приставочки, яку я не осилив. В чому проблема? Ну, естественно, з строю вийшла флеш-пам'ять. Е, Флеш-пам'ять я замінив, приставка не прошивається. Чому вона не прошивається? Кілька причин може бути. Перша причина — це кварц біля процесора. Процесор я прогрів, е, тому що була підозра, що вона не, не робить, ну, ну що, що нема контакту з, з пам'яттю. Ну, <clears throat> в общем, діло таке. Тут треба замінити вісім банок пам'яті. Кожна баночка по двісті п'ятдесят шість мегабайт. Я сюди планую поставити по п'ятсот дванадцять мегабайт, це буде сумарно чотири гігабайта. Це буде просто така, так скажемо, спроба збільшити пам'ять. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Тут D D R три L стоїть низьковольтна пам'ять. Треба буде підібрати по маркировочці планочку пам'яті і спаяти з неї всі баночки і пересадити. Я думаю, успіх буде, просто цікавлюсь цією темою, просто цікаво. На Ютубі я такого не знаходив, щоб хтось збільшував пам'ять методом, методом перепайки банок. Також зареболю процесор, тому що, ну що, я його прогрів, толку нуль. Там, мабуть, сірих п'ятаків немає, але перекатати треба. Я знаю, що ігра не стоїть свіч. Якщо вам цікава ця тема, підпишіться на канал. Всім дуже вдячний, хто дивиться. Підписка — це не важко. Кому не важко, підпишіться. Канал з уклоном на ремонт ТВ-приставок. Пізніше буде в мене програматор. Я хочу купити Medusa Pro. Поки що нема денюжки, саме собираю. Думаю, в дві тисячі двадцять шостому році купити все-таки програматор, якісь дорогі приставки ремонтувати. Обично ремонт приставки обходиться від чотирьохсот гривень і там далі, в залежності від приставочки. І, кстати, в цій приставочці ікс дев'яносто шість, зараз скажу, ікс дев'яносто шість Q можна збільшити пам'ять до шістдесяти чотирьох гігабайтів, тобто буде два шістдесят чотири. І на неї є дуже класні прошивочки, є, є чистий Android на неї, Android десять, типа сток, і є Android T V, так що це дуже мотивує розвиватися в цій темі. Кому не важко, просто підпишіться, це вроді не важко і і мені хорошо, і вам добре. Тобто щось нове взнаєте. Так що всім подякував за перегляд, всім вдалих вихідних.